Ми в усьому прославляємо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, дорогі в Христі браття та сестри. В чому полягає наше християнське, наше церковне, наше духовне життя? А воно полягає в ґрунті нашого серця. Чи відкриті ми до Господа, чи відкриті ми йти цим вузьким спасительним шляхом за Господом? Чи готові ми нести свій хрест, чи взагалі взяли ми його? Так часто ми приходимо до Бога, коли нам тяжко, коли ми щось від Нього потребуємо. Але так необхідно нам прийти до Бога з інших мотивів, прийти до Бога з покаянням, прийти до Бога не як до всемогутньої сили, а як до особи, взяти свій хрест і послідувати за ним. Дорогі в Христі, так важливо нам мати чисте серце. А щоб мати нам чисте серце, нам треба будувати свої відносини з Богом. Не лише зовнішні, але найперше внутрішні. І ось в чому полягає питання нашого духовного життя, а воно полягає в тому, що ми бачимо і що ми чуємо, що ми бажаємо бачити і що ми бажаємо чути. Чи бажаємо ми в своєму житті бачити Господа? Чи бажаємо ми, щоб наш погляд був на Господі? Чи бажаємо, щоб Господь був головною та центральною особою нашого життя, заради якого ми помираємо для себе і за яким ми слідуємо? Чи бажаємо ми чути Божу думку? Чи бажаємо ми чути своїми вухами Боже Слово і приймати його? Дорогі браття та сестри, від чого на землі війни? Від чого, знаєте, цілі народи, вони служать дияволу і йдуть в сусідню землю, щоби вбивати. Від чого це? Від злих сердець, від того, що вони в себе приймали не Божу інформацію. Від того, що вони дивились очами і, і приймали цю брехню. Від того, що, знаєте, вони своїми вухами слухали не Боже Слово, а брехню. І ця брехня сформувала в людях, знаєте, таку злу жорстоку людину. Тому, знаєте, так важливо нам в своєму християнському житті слідкувати за тим, а на що я дивлюсь, а що я приймаю своїми вухами. Чи дивлюсь я на щось світське, чи приймаю я якусь світську людську думку, чи мила вона мені та приємна, чи навпаки, я своїми очима дивлюсь на Господа. Я своїми вухами слухаю Боже Слово. Дорогі в Христі браття та сестри, вибір за кожним з нас, чим ми сповняємо своє серце. Дорогі в Христі. Знаєте, коли ми живемо пристрасним життям, не духовним, не Божим, а пристрасним, ми дивимось згідно своїх пристрастей. Ми бажаємо чути те, що мило нашим пристрастям, дорогі в Христі. І коли ми будуємо навпаки своє духовне життя, тоді ми, знаєте, ми починаємо дивитись на Господа. Ми починаємо Господа робити центральною особою нашого життя. Ми починаємо, знаєте, слухати не якусь інформацію і ще щось приємне, пристрасне, ні. Ми починаємо слухати Боже Слово, ми беремо свій хрест і йдемо цим вузьким шляхом за Господом. Дорогі в Христі, тому так важливо нам дивитись, а на що я дивлюсь своїми очима. Так важливо нам, знаєте, дивитись, а що я чую, що я слухаю, чим я наповняюсь. Ось чим ми наповняємось, те з нас і буде виходити. І питання, чим ми наповняємось, це питання нашої любові до Бога. Чи бажаю я наповнятись Божим? Чи бажаю я наповнятись святим? Чи бажаю я дивитись на Господа? Чи навпаки, я бажаю дивитись і чути згідно своїх пристрастей, що миле та приємне моїй гріховній людині. І ось тоді, знаєте, коли ми наповняємось цим всім пристрасним гріховним, це формує нас, і ми такими і стаємо, дорогі в Христі браття та сестри. Тому хочу кожному з нас побажати Жити не згідно своїх пристрастей, а згідно духовного життя. Мати свій погляд на Господа, щоб Він був центральною та головною особою нашого життя. І, знаєте, своїми вухами слухати Боже Слово, Господню науку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.